Українці, які проживають у Нідерландах під тимчасовим захистом і які при отриманні стікера від імміграційної служби Нідерландів не здавали свої біометричні дані, почали отримувати листи від імміграційної служби IND з запрошенням для реєстрації і здачі цих біометричних даних. Що ж таке біометричні дані? Вам зроблять вашу фотографію, приносити з собою фотографії не треба. Ваш одяг повинен бути не білим і не світло-сірим. Це пов'язано з тим, що фон, на якому вас будуть фотографувати, він світло-сірого кольору. І якщо ви надягнете світлий одяг, то фотографія може бути неякісною. Вас візьмуть відбитки пальців, а також ваш підпис. Будьте уважні, коли ви отримаєте свій лист, на ньому буде стояти дата, вона знаходиться тут. І рівно впродовж 2 тижнів від цієї дати вам потрібно записатися на прийом. Як зробити запис на прийом? В цьому листі він буде на 3 аркушах. Інформація подана 3 мовами: на англійській, українській і російській мові. Для того, щоб записатися на прийом, вам треба просканувати QR-код, і ви своїм телефоном, своїм мобільним пристроєм, і ви автоматично попадаєте на сайт з реєстрацією. Обов'язково візьміть з собою своїх неповнолітніх дітей, тому що діти окремого листа на запрошення отримувати не будуть. Вам треба обрати кількість людей. Наступний крок – це вибір дати і часу. Обирайте ту дату і час, коли вам зручно. Вам треба буде приїхати в Утрехт за цією адресою. Наступний крок, коли ви оберете дату, час і кількість людей своєї сім'ї, інших людей ви не можете зареєструвати, тільки людей, котрі вважаються вашою родиною, вашою сім'єю. Наступний крок – це введення особистих даних. В першій ячейці вам треба буде ввести В-номер. В-номер. Що це за В-номер? Ви його зможете знайти на своєму листі в цій частині бріфу, а також В-номер – це номер вашого стікеру. Тобто, коли ви отримували стікер, він був з індивідуальним номером. Тобто В-номер – це номер вашого стікеру. Наступна ячейка – це номер BSN. Також іде далі і ваше ім'я, і ваше прізвище. І так ви повторюєте з кожним членом вашої родини. В кінці вам треба обов'язково вписати свою електронну пошту, тому що наступний крок – це підтвердження вашого візиту, вашої реєстрації на прийом. Як тільки ви натиснете кнопку «Підтвердити», ви отримаєте індивідуальний номер вашого прийому, підтвердження для того, щоб ви могли приїхати в Утрехт, і також на вашу електронну пошту прийде лист від IND.
Впродовж 2 годин. Якщо ви не отримали лист від IND з підтвердженням вашого візиту, перевірте папку «Спам» або зателефонуйте за номером, який вказано на сайті при реєстрації. От і все. Прийдіть завчасно в відділ імміграційної служби IND, який знаходиться в Утрехті за цією адресою, здайте свої біометричні дані і чекайте на подальші рішення. Бажаю всім успіху! Підписуйтеся на сторінку, тут багато цікавого і корисного для українців у Нідерландах.